І тут мадяри встановлювали міни протипіхотні проти радянських солдат військ. Тут дерлися. Ось такий був захисний ковпак. Тут з цих прорізів йшов дріт на розтяжку. І ось таке залишилось. Решти немає, тільки це. Прикольна штука, бо рідко попадається дуже в такому більш-менш нормальному стані. Що ж, народ, підбираємося, рухаємося. Що попадеться цікаве, прикольне, неодмінно вам покажу. Щось є потужне. Сигнал. Зараз подивимося. Потужний сигнал є, але здається насколочний. Виглядає чорний. І ось така крильчатка прилетіла. Сподіваюсь, нікого не вбила. Геть порожній, без вишибного патрона. Можна брати на сувеніри і зробити на полицю такий колажик. Підсвічник зробити, можливо. Можна сміло. Ну, нас таке не цікавить, ми таке не беремо. Але цього тут є повно по цілому лісі, на цій території. Шукаємо далі. Це для майбутніх копачів буде.
Попався ось такий набій Манліхера. Підуставший, звичайно, але гарне клеймо. Бачимо, Ашка, 40-й рік. Тут були бої 43-44. Літом. 3 місяці стояв фронт тут на цих всіх пагорбах. Ну і ми під позиції підбираємося, і патрончики то падають, падають. І скочувалися. І залишалися цілими. А попалася мені щойно ось така позліточка. А позліточка непроста, а прикольна. Залишили її тут. Тут позиції йдуть. Туристи, але ще ті в 43-му, 44-му році. Тобто мадяри. Був це якийсь тут пише не по-нашинському. Не видно добре. Не розібрати тепер синіми буквами такими. По-мадярськи щось пише. Ну не по-нашому. Можливо, було якась шоколадка чи сирок. Сиділи, точили на позиціях, скомкали, схавали, заточили і Штірліцю нічого не лишили. Тільки отаку позлітку. Нічого доброго, хорошого. І переходжу на інші місця, бо бачу, щось тут голяки повні. Якось навіть не дуже цікаво. Ось такі у нас тут стрімкота пагорби. Бачимо. Звідси мадярам було прикольно лупити туди, на низ. Це стратегічний був пагорб. Звідси наступали радянські війська. І вони їх тут закидували гранатами і били манліхерами. Прикольно було. Камаради, ось такий скромний обідній переривчик. Палимо ватерку, п'ємо чай. Металошукач відпочиває з лопатою, я також. Запах просто супер, не передати. А, ватерка пахне. Давно я не палив ватерки в лісі. Це просто щось. Це просто кайф, народ. Камаради, трапилась така під катушечку якась алюмінієва покришка від якогось крема, можливо, Нівея. Що тут робили в цьому окопі? Ось окопчик є. Мадяри щось собі між боями мастили. Можливо, ручки, щоб були красивими та бархатними. Можливо, щось інше. Ну, ми вже це ніколи не взнаємо. Верхньої частини нема, на жаль. І це дуже прикро, бо там були надписи. Мали бути 100% надписи по-мадярськи, що воно таке. Ну, рухаємося далі. Ми вже на нових місцях свіжих, інших по Другій світовій.
Що знайдемо, покажемо. Що не знайдемо, звичайно, не покажемо. Залишаємося. Поки знайшов я таку мега рідкість, як гільза від карабіна Маузер К-98, німецький. Ось такий заломлений, викидач, напевно, його заломлює. І ще бачимо така червона капсуль. Такий має ще своєрідну фарбу. Латунь, що дуже і дуже рідкісно в наших краях. Таке здибати. Ну, але шукаємо. Значить, німці були тут. Союзники були. І стріляли їхніми карабінами. Вискочила ось така баночка алюмінієва. Ось така маленька, невеличка. Клейм немає. Коцну її трошки тут лопатою. Бо було глибоко, бриніло класно. І видимо, що бачу я, що різана вона ножиком, вирізана кришечка ця. Що щось тут було доброго їстівного, по-любому, звичайно. Але ми цього не знаємо. Що жерли тут мадяри в окопах. Нудилися, сиділи і хотіли жерти. І собі наметали, можливо, якийсь паштетик ексклюзивний. Може, ікра червона, чорна, заморська. Ось таке залишили. Щось хавали вони тут. Добренького, жили добре тут, в окопах, в горах Карпатах. Мали все, ні в чому собі не відказували. Так само майже як німці. Або точно так само. Фу, гарна днина сьогодні. Аж жарко. Припікає навіть. Ох, планую сьогодні ще побути подовше, відірватися. Іду шукаю далі. Камеради, попався ось така гільза від папашки. Але що хочу вам показати, що настільки був інтенсивний бій, настільки тут мочили цей горб мінометними мінами, снарядами різного калібру, що аж ось зачепив гільзу маленьку, одну тут лежала, і зачепив осколочок, так пірвав. Це ж треба було так. Був інтенсивний тут бій серйозний, мокруха була серйозна. Тут венгерські позиції йдуть. Ну а звідти, звичайно, лупили радянські війська. Було сильно, було гаряче тут, дуже навіть гаряче. А ми шукаємо, народ. Так, хлопаки, у нас така чергова знахідочка. А знахідочка не проста, а шкіряна. Ось такий венгерський був черевик мадярський це. Шкіра залишилась ще по сьогодні. Бачимо на шнурки.
І тут щось продирявило. Або прогнило. Ось такий клаптик шкіри. Ехо війни ще тих часів. Сиділи собі тут мадярони, бо тут окопи йдуть вище. Прилетів снарядик радянський, вальнув, зірвався. І хто куди порозлітався. Одні мадяри в одну сторону, черевики в другу. Ось таке. А забриніло тут осколочок і випадково, чисто випадково я знайшов кусок цього черевика венгерського. Таке буває. Черевичків не мали. Хорошу якісну шкіру, яка пролежала під землею тут, під шаром листя 70 з чимось років. Ну, таке буває. Хай лежить, догниває. Так, камаради, полюю додому. Пошуки на сьогодні закінчив. Сьогодні жара, пече, сонечко, капітальна погодка. Просто. І що хочу сказати, результатом і так довольний, тому що давно не копав, відірвався, що вам і бажаю. І гайда до пошуки скарбів. Хто в ліси, хто в поля, хто ще кудись, в гори. Не сидіть головне вдома, бо вдома сидіти і того не буде. Скоро планую чергову вилазку на коп. Поки погода, красиво, гарно, є час трошки. Треба пікати копати. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки.